Любі мої учні, ми з вами розпочинаємо новий урок читання. Вам слід підготувати до уроку друкований зошит з української мови читання, частинка 6, ручку, простий олівчик, лінійку, ну і, звичайно, ваш неймовірно гарний настрій, вашу увагу та старання. Свої зошитки розгортаємо на четвертій сторіночці. На сьогодні дуже цікава тема уроку. Іван Франко – український письменник і науковець. Уривок повісті «Захар Беркут», головні і другорядні персонажі. Сьогодні ми з вами більш детальніше ознайомимося із письменником, українським письменником Іваном Франко. Роки життя 1856-1916. Ви можете побачити його світлину у вашому зошиті на четвертій сторіночці. Пропоную прочитати цікаву інформацію, поступово прискорюючи темп, яка знаходиться на 11-му завданні. Читаємо, слідкуючи за текстом.
Іван Франко відзначався колосальною працездатністю, щороку писав 5-6 книжок. Писав не тільки українською, а й німецькою, польською та чеською мовами. Він вільно володів 14 мовами, переклав українською мовою твори близько 200 авторів. Переклад Франком біблійної книги «Буття» і нині вважають найточнішим.
Тож, діти, уявляєте, які цікавинки. Іван Франко був дуже талановитим письменником. Дивіться, він володів цілими 14 мовами. Це дуже багато. Він перекладав твори українською мовою. Також він писав не тільки українською, ще й німецькою, польською та чеською мовами книжки. За один рік він міг написати цілих 5-6 великих книжечок. Будь ласка, візьміть простий олівець та підкресліть найцікавішу для вас інформацію, яку ви тут почули. Діти, а які твори Івана Франка вам відомі? Пригадайте їх, будь ласка. Так, чую, чую, молодці, дуже добре. Зараз ми виконаємо з вами вправу фотоапарат. Це вправа письмова, тому, будь ласка, дивимося дуже уважно, запам'ятовуємо інформацію для того, щоб відтворити з пам'яті у ваш зошиток. Увага! Читаємо швидко, все запам'ятовуючи.
Відтворіть, будь ласка, з пам'яті побачене. Так, добре. Запишіть, будь ласка, у ваш зошиток у 12 завдання це речення. Твір Івана Франка «Захар Беркут» – це історична повість. Натискайте для зручності відео на паузу та виконуйте завдання. Тож, сьогодні ми з вами будемо читати уривочок цієї історичної повісті про Захара Беркута. Але для цього спочатку прочитаємо текст, який для нас підготував Знайко. Читаємо його дуже уважно, для того, щоб потім дати відповіді на всі запропоновані запитання.
Іван Франко всесвітньо відомий як прозаїк. Він автор понад 100 оповідань та новел, 10 повістей і романів, у яких правдиво зображено людей і події. Історичну повість «Захар Беркут» Іван Франко написав 1882 року за 1,5 місяця. Повна назва «Захар Беркут. Образ громадського життя Карпатської Русі в XIII столітті». Основа твору – події 1241 року, коли українці у високогірних Карпатах стали на захист своєї землі і вистояли в боротьбі з монголами. Головними персонажами історичної повісті є старійшина Тухольської громади Захар Беркут та його син Максим і донька боярина Тугара Вовка Мирослава. Нелегкі випробування довелося витримати героям твору, щоб довести свою любов до рідного краю, до найдорожчих їм людей.
Тож, діти, ось такі цікавинки ми з вами дізналися. Візьміть, будь ласка, простий олівець. Ми повинні підкреслити те, що слід запам'ятати. Підкреслюємо, зверніть увагу, що не повністю всі речення, а лише основне. Тож, Іван Франко – прозаїк, автор понад 100 оповідань та новел, 10 повістей романів, Далі історичну повість Захар Беркут написав 1882 року. Уявляєте, за півтора місяці. Це дуже-дуже швидко. Далі підкреслюємо ось тут повністю речення. Повна назва Захар Беркут, образ громадського життя Карпатської Русі в XIII столітті. Далі підкреслюємо події 1241 року, коли українці у високогірних Карпатах стали на захист своєї землі і вистояли в боротьбі з монголами. Наступне, головними персонажами є старішина Тухольської громади Захар Беркут, його син Максим, донька боярина Тугара Вовка Мирослава. Тож все це слід вам підкреслити, ще один раз прочитати, щоб краще запам'ятати. Тож, будь ласка, натисніть відео на паузу та прочитайте те, що ми підкреслили. Поміркуйте, будь ласка, а чому історичний твір Івана Франка має такий великий заголовок «Захар Беркут. Образ громадського життя Карпатської Русі в XIII столітті»? Подумайте, про що буде ця повість, так, цей твір. Так, потім подивимося, чи такі ж самі у вас були думки, як після прочитаного. Тож, на сторіночці 5 виконаємо завдання 15. Ми будемо готуватися до виразного читання уривочку. Виконаємо завдання із нашими черепашками та сороками. Читаємо чистомовку спочатку повільно, потім прискорюючи свій темп. Готові? Починаємо. Ати, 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 твір історичний варто читати. Ати, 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 минуле країни своєї пізнати. Натисніть відео на паузу, самостійно тричі прочитайте цю чистомовку, кожного разу прискорюючи свій темп. Так, діти, дуже добре. Тепер спробуємо прочитати дуже-дуже швидко. Готові? Починаємо. Ати, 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 твір історичний варто читати. Ати, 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 минуле країни своєї пізнати. Ну що, встигли? Можете зробити невеличкі змагання разом зі своїми рідними. Ну а ми переходимо до тлумачного словничка. Давайте дізнаємося лексичне значення наведених слів. Читаємо разом. Боярин – це великий землевласник у Києво-Руській державі.
Князь – це правитель великої території з населенням. Тухольщина або Тухля – це, діти, село в Карпатах, дуже мальовниче. Полонина – безліса, ділянка для пасовиська та сінокосу. Жовна – це дятел. Дебрі – це чагарники, важкопрохідне місце. Дик – це дикий кабан, або ще його називають вепр. Смерека – це хвойне дерево, ялина звичайна. Медведиця – діалектне ведмедиця. Ратище – це спис. Сагайдак – це шкіряна сумка для стріл. Зараз я вам покажу невеличке відео з цими словами, а ви побачите, як виглядає боярин, що таке полонина, жовна, дик та сагайдак. Тому, будь ласка, дивіться уважно. Можете ще раз прочитати опис до цих слів, щоб краще розуміти їх. Дивіться, боярин так виглядає. Ось це полонина, місце для пасовиська. Це, діти, такий звичайний дятел, жовна. Так виглядає дикий кабан. А ось це називається сагайдак, де зберігаються стріли для луку. Тож, всі ці слова будуть зустрічатися в неймовірно цікавому уривочку історичної повісті Івана Франка «Захар Беркут». Читати ми будемо разом із диктором. Будь ласка, обов'язково слідкуємо всі своїм чарівним пальчиком і перевіряємо, чи все правильно вам читає диктор. А також, щоб краще і швидше відповісти на питання питайлика, слід бути дуже уважним та зосередженим, щоб не пропустити кожної деталі. Тож, слідкуємо і починаємо читати.
Було се 1241 року. Весна стояла в Тухольських горах. Новий тухольський боярин Тугар Вовк справляв лови. Князь Данило дарував йому в Тухольщині полонини й одно пригір'я.
Недавно боярин побудував у горах хату й оце знайомиться з боярами, запросивши на лови. Молодий гірняк Максим Беркут був за провідника. Він робив з повагою все, що належало до діла, нічого не забуваючи, ні з чим не кваплячись, але й не опізнюючись. Усе в нього виходило у свій час і на своїм місці. Усюди він був, де його потрібно, усюди вмів зробити лад і порядок. Чи то між своїми товаришами-тухольцями, чи між боярами, чи між їх слугами. Максим Беркут усюди був однаковий, спокійний, свобідний у рухах і словах, мов рівний серед рівних. Тугар зі своїми гістьми вибрався на лови із запасом стріл, зі слугами й навіть зі знахарем, що вмів замовляти рани. Тугарова донька Мирослава також вирушала на лови. Вона їхала серед гостей гордо, сміло, мов стрімка тополя серед коренастих дубів. Тухольці хвалили: от дівчина, тій би бути мужем. І, певно, ліпший був з неї муж, ніж її батько. А се немала похвала, бо Тугар Вовк був мужчина, як дуб, плечистий, з грубими обрисами лиця і грубим чорним волоссям. Мирослава була дівчина, якої пошукати. Не кажемо вже про її красу та добре серце. У чим не мала вона пари між ровесницями, так се в незвичайній силі мускулів, у смілості й рішучості. Батько привчав її владати зброєю, сміло стояти в небезпеках. Ліс починав оживати денним життям. У вершках смерек хрипіла сойка, зелена жовна, причепившись до пня, тут же над головами прохожих довбала своїм залізним дзюбом кору. Чути було рик турів і виття вовків. Медведі в ту пору, наївшись, дрімали під ломами. Десь у дебрі рохкало стадо диків. Мирослава почала вдиратися на великі кам'яні брили. Стала на версі й гордо озирнулася довкола. Бояри відійшли досить далеко, Максима теж не видно. Трохи віддалік лежить величезна смерека кладкою. Тут безпечно можна перейти до вершка.
Недовго думаючи, Мирослава спустилася на кладку. Але тут смерека затріщала, зламалася під ногами, і дівчина впала у звалища. Упала на ноги, не пропускаючи ратище. Через плечі в неї висіли лук і сагайдак зі стрілами, а за шкіряним поясом застромлені топір і мисливський ніж. Звалившись несподівано, Мирослава не почула страху, а тільки озиралася довкола, щоб доглядіти якийсь вихід. За 5 кроків перед нею лежала величезна медведиця і гнівними очима гляділа на несподівану гостю. Мирослава затремтіла. Вирішила не зачіпати звіра, лиш боронитися в разі нападу, а тим часом закликати поміч. Але тільки вона затрубила, як медведиця кинулася до неї. «Рятунку!» – скрикнула Мирослава, і в тій хвилі понад головою дівчини показалося лице Максима Беркута.
Тож, діти, ось такий дуже гарний та цікавий уривочок повісті історичної ми з вами прочитали. Я пропоную зараз вам зробити невеличкі вправи для покращення зору, самостійно робить кожен сам для себе, а потім тільки переходити до завдань питайлика. Але будьте дуже уважними. Якщо вам важко знайти відповіді на всі питання, то слід ще раз прочитати цей уривочок повісті, але самостійно і дуже уважно. Тож, дайте відповіді на запитання. Беріть простий олівчик і всі відповіді шукайте, будь ласка, в самому тексті. І підкреслюйте їх. Перше питання. Як боярин Тугар Вовк з'явився на Тухольщині? Шукаємо, шукаємо. Так, діти, новий тухольський боярин Тугар Вовк справляв лови. Князь Данило дарував йому в Тухольщині полонини і одне пригір'я. Недавно боярин побудував у горах хату і оце знайомиться з боярами, запросивши на лови. Питання друге. Кого боярин узяв за провідника на полювання? Дійсно, це був молодий гірняк Максим Беркут. Дуже добре. Питання третє. Шукаємо відповідь. За що тухольці нахвалювали Мирославу?
Так, діти, пам'ятаєте, там навіть є такі речення. Шукайте та підкреслюйте. Вона їхала серед гостей гордо, сміливо, мов стрімка тополя серед коренастих дубів. Тухольці хвалили: от дівчина, тій би бути мужем. І, певно, ліпший був з неї муж, ніж її батько. Наступне четверте питання. Якої пори року відбувалося полювання, тобто ці лови? Шукаємо. Наступне, як тварини поводилися в цей час? А як Мирослава зреагувала на ведмедицю? Також знайдіть, будь ласка, відповідь на це питання в тексті. Так, чую, чую, молодці, всі питання опрацювали, знайшли всі відповіді. Перегортаємо сторіночку далі. Завдання із зірочкою. Відновіть, будь ласка, послідовність подій у тексті, поставивши цифри в порожні клітинки. У вас же стоїть цифра 2 і 4. Вам слід розставити лише перше, третє та п'яте. Тож, будь ласка, пригадайте ще раз уривочок цієї повісті і запропонуйте, коли, яка подія відбувалася, у якій послідовності. Ну і, звичайно, ми не забуваємо перевіряти. Перший пункт повинен бути ось цей. Боярин Тугар Вовк одержав від князя землі на Тухольщині. Друге, Максим Беркут супроводжував боярів на лови. Третє, донька Тугара Вовка, дівчина, якої пошукати. Четверте, Мирослава несподівано провалилася у звалище. І п'яте, занепокоєна Мирослава затрубила в ріг. А тепер, будь ласка, натисніть відео на паузу та перекажіть один із пунктів утвореного плану, той, який вам більше запам'ятався. Пропоную зараз переглянути невеличкий фрагмент фільму, знайти та підкреслити будь-яким кольоровим олівчиком відповідні речення. Подумайте та доберіть до них заголовочок саме свій, про що ж там буде відбуватися. Сідайте всі рівненько, зручненько, давайте дивитися.
Тож, будь ласка, пошукайте у тексті речення про переглянути і підкресліть будь-яким кольоровим олівчиком. Не забудьте підібрати і написати до цих речень, які підкреслили, заголовочок. Так, добре. Виконаємо з вами завдання під наступною зірочкою. Пригадайте, якого персонажа називають головним. Варіант А, про якого іноді згадано у творі, Б, з яким пов'язано основні події, В, який виконує допоміжну роль. Дійсно, діти, головний персонаж – це той, з яким пов'язано основні події у творі. Буковку Б були в кружечок. Далі, будь ласка, знайдіть і напишіть персонажів твору, які у нас з вами зустрічалися. Дійсно, це Тугар Вовк можна написати, донька Мирослава, гірняк Максим Беркут, князь Данило. Пишіть, будь ласка, всіх цих персонажів через кому. Не забувайте, що імена ми з вами пишемо з великої літери обов'язково. Так. Скажіть, будь ласка, а які з цих персонажів, на вашу думку, головні? Дійсно, діти, це буде, напевно, Тугар Вовк, так, Мирослава і гірняк Максим Беркут. Так, тому вони будуть у нас головними героями. Далі, будь ласка, з'єднайте стрілочкою персонажа та його характеристику. У вас тут є Тугар Вовк, Мирослава та Максим. Відео натисніть на паузу та виконайте запропоноване завдання. Тож, перевіряємо: Тугар Вовк плечистий, з грубими обрисами лиця і грубими чорними волоссям. Мирослава – незвичайна сила мускулів, рішучість, володіння зброєю. Максим усюди вмів робити лад і порядок, був спокійний, свобідний в руках і словах. Так, дуже добре. Далі, будь ласка, доповніть характеристику головних персонажів за прочитаним уривочком. Який же був Максим і яка була Мирослава? Так, Мирослава була дуже сильна, рішуча, красива, незвичайна, хоробра. А Максим був спокійний, пунктуальний, порядний, також рішучий. Тож, будь ласка, допишіть це.
Сформулюйте також тему прочитаного тексту. Про що він? Так, діти, дуже добре. Тож, на наступному уроці ми з вами будемо продовжувати читати уривочок повісті про Захара Беркута, будемо дізнаватися різноманітні цікавинки. Тому давайте підбивати підсумки наших уроків. Назвіть, будь ласка, автора цієї історичної повісті. Так, діти, це Іван Франко. Які цікавинки про Івана Франка ви сьогодні дізналися? Скількома мовами він володів? Так, 14, ну уявляєте, це дуже багато. Він дуже швидко писав, так, він відзначався своєю працездатністю, робив щороку по 5-6 книжок, діти, це дуже багато. Так, ось що ми ще цікавого дізналися? Так, сьогодні дізналися нові слова, так, їх лексичне значення. Дізналися, побачили, хто таке боярин, князь, що таке полонина, дебрі, смерека, так? Дуже-дуже добре. І прочитали уривочок дуже цікавої історичної повісті про Захара Беркута. Не забувайте, ваше домашнє завдання знаходиться в маленькому зошиті. Для домашніх завдань частинка 6, не сторінка 6, частинка 6. Сторінки, які вам треба виконати, це друга, прочитати інформацію в рамочці, прочитати уривочок повісті і третя, виконати ось такі маленькі завдання. Бажаю вам успіхів у виконанні домашнього завдання. Готуйтеся до виразного читання. Урок завершено.